Так, то що ж таке кіфоз? Так, в попередньому відео були вправи при кіфозі, а зараз я розповім, що ж таке кіфоз. Кіфоз – це викривлення хребта у верхньому відділі. Кіфоз може бути як набутим, так і спадковим. Лікування кіфозу має сенс тільки тоді, коли задіяна повноцінна комплексна терапія. Тобто це і витягування хребта, тракції, це і масажі, це вправи спеціальні. Значить, які взагалі є методи лікування кіфозу? Перше, що рекомендую, це витягування хребта. Тобто тракційним методом може бути ще підводна витяжка. От. Може бути витяжка хребта на спеціальному апараті. Значить, друге — це масаж в комплексній терапії. І третє — це певні вправи, які направлені на коригування м'язового каркасу.